Всім привіт, друзі! З вами Матвій, і ми сьогодні розпочинаємо рубрику «Біблійні історії від Матвія». У мене така дуже, дуже розумна книжка, Біблія називається. Тут на камері показано, що я, І, Л, Б, І, Б. А, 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 а я бачу Біблію тут написано. І що ж, починаємо. Була темрява. Бог створив світло. І це дуже добре. І з кожного дня він створював щось дуже добре. Всяких підводних звірів, море, небо, сушу, рослин, звірів. І на шостий день Бог створив двох людей – Адама і Єву. І Бог побачив, що, що все, що він створює, дуже добре. І на сьомий день він відпочив. Друзі, а ви, а ви відпочиваєте на сьомий день? Ходите до церкви? Якщо пишіть в коментарях. Буде продовження. Ну що ж, всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.